Чи знали ви, що ми живемо в духовному світі, де живуть різні духи, як духи злі, так і добрі? І ми не можемо бачити духовного світу, але ми можемо його відчувати. І ми щодня бачимо, як люди його відчувають саме на собі. Хтось переживає смертні муки, когось мучають страшні хвороби, панічні атаки, депресії, сонний параліч, приходять погані думки, ось так людину мучають біси. Когось вони душать вночі, і в житті людей цих просто одні прокляття, нещастя. І це є реальний вплив духовного світу. І наші пастиря Салтаненко проповіді сьогодні показали неймовірне откровення, як же цього позбутись, як вийти з проклять, звільнитись від бісів. І перше, що нам потрібно, це прийти до Бога і щиро розкаятися у всіх своїх гріхах, тому що покаяння, воно зближує нас з Богом. Нам потрібно стати частиною живої першоапостольської церкви, прийняти Божі пророки в своє життя, слухати їх, слідувати за тими, почати щодня слухати Слово Боже, бо воно звільняє від усіх проклять. І слухаючи Боже Слово, на нас буде сходити правильний дух, це Дух Святий, який буде нам давати сили перемагати усяке зло, диявола. Тому так важливо щодня бути погруженим в Слово Боже, щодня зростати духовно, пізнавати Бога, виконувати волю Божу. І обов'язково потрібно зберегти цей дух, щоб наш дух він ніколи не змінювався. Тоді ні диявол, ніякі біси, ніяке зло не буде мати ніякого доступу до нас. І вже при житті нам потрібно налагодити стосунки з Богом, приблизитися до Бога, і тоді диявол сам відступить від нас. Тоді ми будемо жити в благословіннях і в Божому захисті. Якщо у вас немає своєї церкви, якщо ви хочете пізнавати Бога, напишіть мені в коментарях плюс, я з радістю буду з вами спілкуватися, молитися за вас. Будемо разом розбирати Слово Боже, дружити. Божих вам благословінь.